Ще раз всім добрий вечір і всіх жінок з восьмим березня! Ну що ж, ми починаємо знову. У нас мініатюра, інтерпретація знову ж таки фільму «Тарас Бульба».
Ха-ха! Андрію, я тебе породив, я тебе й попалив.
Моя мама настільки жорстока, що б'є мене ременем, не знімаючи його з тата. А зараз ми б хотіли вам показати, як львівські родини чекають опалювального сезону.
Віршик. Уже тринадцяте минало, уже сніжинки за вікном. Мені б так любо-любо стало, якби включили нам тепло. Гарний віршик, мам. Мам, тат.
Рухаємося далі. Випадок в гуртожитку на кухні.
М, який запах. М, чудесний божественний запах. М, я від нього схожу з розуму. Запах. Запашуля. Запаша. М. М.
Вова, виключи газ, а то вже всю общагу плющить.
Існує таке народне повір'я. Якщо ви ввечері зустріли злого Віталія Кличка, сплюньте тридцять два рази. Випадок в магазині.
Добрий день.
Доброго дня!
А дайте мені, будь ласка, хліб. Хліб, хлібусик, хлібонярчик і сердельки. Сердельопасики, серделюнчики, сер... і майонез. Майонезик, майонезунчик, майонюсічка.
Що ви конкретно хочете?
Ласки.
А-а-а!
О, то тут Тарзан.
Що? Та який Тарзан в цирку?
О, цирк, тут Тарзан.
Та який Тарзан? Ти що, прикалуєшся чи що? Я тобі кажу.
Добре, а що то таке?
То моя дівка радується, що восьме березня.
Дорогі друзі, скоро кілька тисяч українських старшокласників будуть здавати зовнішнє незалежне оцінювання. Давайте подивимось, як це буде відбуватися у Львові.
Можна вийти? Дякую. Марія!
Що, сонечко? Що кажи? Що кажи, я тобі підкажу, моя дитина?
Якого року?
Що, яка велика вітчизняна війна?
Якого року?
Що, що, що хрещення Русі? Кажи, моя сонечко, я тобі підкажу.
Якого року?
Що?
Якого року я народився? То перше питання в анкеті, а я не знаю, що писати. Я розгубився, я боюся, ні?
Сонечки, якого року він народився, хто знає? Ти, чекай, а ти з якого класу? А, не маєш.
То друге питання.
Уявіть собі, повариха в дитсадку.
Манка повідло чай. Манка повідло чай. Манка повідло чай. Манка повідло чай. А ти, хлопчик, що спиш з закритим ротом? Манка повідло чай.
Уявіть собі, просто нереальну зустріч голуба і песика того, що в машині на бардачку.
Привет!
Привіт!
А зацени, як я шарю.
Ага, ти шариш, дивись, я вмію так само тільки по сторонам, дивись.
Ого, вообще жесть! Але ти на місці те робиш, а я можу ходити і ходити. Ходити і так робити. Ходити і так робити. Ходити і так робити. Що, обідався?
Та ні, заснув, ти що? Макдональдс!
Одна картопелька фрі. Фрі. Кра... Кока-кола одна, знаєте, така середня. І морозиво ріжок. З вас тридцять шість гривень. То була моя остання робота.
Мініатюра «Веселий татусь».
Діти, діти, всі сюди!
Татко прийшов.
Дивіться, тато вам шоколадку приніс!
Татко шоколадку приніс.
Дивіться, дивіться, і квіти приніс!
Татко квіти приніс.
Ху-ху-ху! Дивіться, дивіться, ще якусь фігню приніс!
Татко ще щось приніс!
А чо татусь такий веселий?
Або татусь то все вкрав, а його не зловили.
Ну і наостанок, уявіть собі, мер Львова Андрій Садовий на Левандовці.
А, иди сюда, Вася. Опа. Опа. Вася, иди сюда, короче, присядем побазарим. Опа, присіли, опа, встали. <laughs> Диви, короче, гопнік-націоналіст. Хопа сіли, хопа встали, хопа сіли, хопа встали, хопа сіли, все. Уху.
Що ви собі таке дозволяєте?
<laughs> Я мер, я можу собі це дозволити. Знаєте, сьогодні восьме березня, і у Львові було випито сто тисяч літрів горілки, двісті тисяч літрів коньяку, п'ятсот тисяч літрів пива. Любі дівчата, ну це ж ваше свято, але ж нам можна щось лишити трошки?